Всім привіт! Розберемо сьогодні українську щедрівку «Щедрик». Щедрівка, можна її назвати вже міжнаціональна, тому що її виконують по всьому світу. Але вона наша, українська. Дуже багато обробок цієї щедрівки. Дуже багато. Але є і плюси в цих обробках, а є і мінуси, тому що коли, наприклад, як я переслухав, я не знаю, скільки їх варіантів, а потім починаю грати на відео, знімати, то тоді така каша в голові. Там трошки затягнув, там не дотягнув. Треба брати листочок, виписувати слова. І коли граєш, співаєш. Або собі про себе співаєш, або вголос, як ви захочете. Так що, а так, щедрівка не важка, да, трошки є там такі ці нюансики, але це все ми подолаємо. Перед самим розбором хотів би вам, от з щирого серця подякувати за те, що ви небайдужі і допомогли в зборі на автошини для хлопців. Зосталося, друзі, 7 тисяч.
Будь ласочка, давайте по 100, по 200 злот, вибачте, гривень. Хто скільки може, давайте ми це зробимо. Дозбираємо ці 7 тисяч і приїде людина, воїн наш, захисник, приїде додому і по ці шини. І навіть в нього є шанс, що він зостанеться вдома на Новий рік своєю родиною, з дітьми, жінкою. Ну, мене так емоції зашкалюють, ну це дійсно дуже приємно. І коли там буває, кажуть, що скільки можна просити, я вам скажу так чесно, я буду просити, я не для себе прошу. І скільки треба, скільки буду і просити. Хоч чимось так я зможу допомогти. Це не невеликий вклад, але це є вклад. Я вважаю, що ми разом – це ми сила. І так завжди повинно бути. Всі дані на збір будуть в описі. Там, де цифри, будь ласочка. Туди заходимо, і там ви побачите, куди можна перечислити якусь суму грошей. А саме на шини для хлопців. Дякую велике. А тепер давайте приступимо до розбору. Так, приступаємо до розбору лівої руки. Тут не буде. Сьогодні в нас бас-акорд. Буде тільки бас, акорда не буде. Якщо у вас на гармошці, на інструменті є допоміжний ряд, то грається тільки на цьому допоміжному ряду. І це дуже легко, як із самих легших варіантів, то оці 4 кнопочки, 4 ноти, от, вони є, уся пісня грається на них, можна заграти всю пісню. Якщо трошки важкіше, то я покажу, як воно. Дивіться, дивіться перший варіант, тільки що так як я заграв вам сьогодні. Програли перший раз, другий раз, третій раз. А тепер граємо і четвертий раз. Тільки тут переходимо на інше. Зрозуміло, ні?
Ось так. Це перша частина щедрівки. Ну і друга частина. Тут тільки три нотки граються. Тобто граєте оці три і вертаєтеся на перву ноту. Вона в нас ля вважається. Так, тут такі ноти. Може, в когось немає допоміжного ряда, то такі ноти. Ля, G, ну нехай давайте балакать. Ля, соль, фа, мі. І третя частина в нас, чи нехай вона вся й друга вважається, але теж тут інше трошки. Ну, та саме акорди, тільки по-іншому граються. Не акорди, а баси. Тобто, давайте спочатку. Другу частину граю. Ой, ні, неправильно, бачите, заграв. І тепер тут бас мі. І на ля. Тобто четверта кнопочка і перша. Ля, мі. Мі, мі, ля. Якщо у вас немає третього ряда, легко можете заграти, легесенько, не треба він вам і взагалі. Тобто ля, G, ля, соль, фа, мі. І ганяєте собі. І все. Що стосовно правої руки. І ще раз, третій раз.
І тепер один раз, значить, ну, один раз я вважаю, це один прохід басів, 4 баси. Ось так. Це що перший варіант. А як грати в другому варіанті, то тут граєте, тут, дивіться, з ноти до. І тут так само, така тривалість сама. І пошли. І зразу сюди. Ось так. Хотілося б, щоб ви побачили дві руки, як я граю. Заново. Тобто тут пройшли по 4 баси три рази, а тут тільки один раз. І потім вже йдете. І зразу сюди. І знову сюди заходите.
На цій нотці все, прекращаєте. Не на четвертій, а на третій. Робите паузу і на ля. Дивіться, зроблю закінчення. Все. На цьому все. Відео і так розбір затягнувся дуже. Ну, але так то є. Ще раз хочу дуже вам велике подякувати. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. От. Все буде Україна, перемога буде тільки наша. Слава Україні! Слава нашим героям! Слава ЗСУ! Всі разом до перемоги. Єднаймося. Дякую.